Чи знали ви, що збирати навіть сухостій у лісі без спеціального дозволу незаконно? Давайте розберемося, чому це важливо. Відповідно до закону, громадяни мають право на вільне перебування у лісах, які належать до державної або комунальної власності, а також за дозволом власника у приватних лісових масивах. Громадяни також мають право на загальне використання лісових ресурсів, тобто це збір дикорослих трав, квітів, лікарських рослин, грибів, ягід, горіхів і такого іншого для власного споживання. Для спеціального споживання потрібно отримати лісорубний квиток. Без нього навіть збір сухих гілок або старих пеньків є порушенням закону. Чи можливо це отримати звичайному громадянину? Ні. Однак без спеціальних дозволів українці можуть збирати хвою, листя, дрібні гілочки, кору, що опала тощо. Чому це важливо? Ліс – це не лише деревина, а й життєво важливий екосистемний ресурс. Повалені дерева стають домівкою для комах, джерелом живлення для грибів і важливою частиною природи. Важливо також з екологічного погляду, що ліс – це природний ресурс, так само як і нафта, газ, кам'яне вугілля, але ресурс, який, на відміну від попередніх, має один суттєвий нюанс – він відновлювальний. Ліс потрібно розглядати не лише як сировинну базу, а й як складний біоценоз, у якому одночасно співіснують та доповнюють один одного деревні рослини, трави, ссавці, безхребетні, гриби, мохи та лишайники. Потрібно усвідомити, що мертва деревина у лісі чи лісосмузі – це невід'ємний обов'язковий елемент складного біоценозу, який повинен бути в лісовому середовищі на всіх етапах розвитку лісу. Будьмо свідомими, перед тим, як вирушити в ліс, дізнайтесь про правила заготівлі. Дякую за увагу!